Стівен Кінг. Протистояння. Розділ сорок шостий. Частина третя. Стю з Гленом повернулися за чверть до четвертої. Їздили вони на одному з мотоциклів. Ззаду був прив'язаний чорний лікарський саквояж з інструментами та кілька чорних книг. «Ми спробуємо», – сказав Стю. Пері звела очі. Обличчя в неї було біле й напружене, однак голос звучав спокійно. «Справді? Будь ласка, ми обоє цього хочемо», – сказала вона. «Стю», – гукнула до нього Періон. Було десять хвилин по четвертій. Стю стояв навколішки на розстеленій під деревом гумовій підкладці. Піт струменів його обличчям. Його очі блищали і мали одержимий вигляд. Френі тримала перед ним книгу, і щойно Стю кивав, показувала то одну кольорову ілюстрацію, то іншу. Поряд із ним стояв білий, як полотно, Глен Бейтман і тримав моток тонкої білої нитки. Між ними на землі лежав саквояж із медичними інструментами. Його вкривали криваві плями. «Ось він!» – зойкнув Стю несподівано гучним і схвильованим голосом. Його зіниці звузилися до двох цяток. «Ось де цей малий вилупок! Ось, ось тут!» «Стю», – повторила Періон. «Френ, покажи мені тут другу ілюстрацію, швидше, швидше!» «Ти зможеш його вирізати?» – спитав Глен. «Господи Ісусе, вітре землетрусе, ти справді так думаєш?» Гарольда поряд не було. Він покинув їх із самого початку, притиснувши руку до рота. Останні п'ятнадцять хвилин Гарольд стояв спиною до них біля кількох дерев, що підступали до їхньої стоянки зі східного боку. Наразі він звернув до них сповнене надії обличчя. «Не знаю», – мовив Стю. «Та, мабуть, зможу, мабуть, таки зможу». Він роздивлявся кольорову ілюстрацію, яку тримала перед ним Френ. Немов червоні вечірні рукавиці по самі лікті його руки вкривала кров. «Стю!» – знову гукнула його Періон. «Він закритий і зверху, і знизу», – шепотів Стю. Його очі світилися, як дві жарини. «Апендицит. Він сам по собі. Він... Френі, витри мені лоба. Господи, я стікаю потом, наче срана свиня. Дякую. Господи, мені не хочеться чекрижити його більше, ніж слід. Це ж його бляха нутрощі. Але треба, Боже, треба. Стю! – повторила Періон. Глен, дай мені ножиці. Ні, не ці, оті маленькі. Стю. Урешті він глянув на неї.
Не треба. Голос її звучав тихо, ласкаво. Він мертвий. Стю подивився на неї, і його очі повільно розширилися. Уже майже дві хвилини, кивнула вона. Та дякую. Дякую, що спробував. Стю не зводив із неї очей. Ти певна? Урешті прошепотів він. Періон знову кивнула, її лицем бігли мовчазні сльози. Стю відвернувся від них, випустив із рук маленький скальпель і заплющив очі. То був жест повного відчаю. Глен підвівся і згорблено почвалав геть, навіть не озирнувшись, його ніби побили. Френі обійняла Стю, пригорнула його. Ось так, сказав він і повторював це знову та знову. І так монотонно і повільно, що Френ злякалася. Ось так. Кінець. Ось так. Ось так. Ти зробив усе, що міг, сказала вона, і обійняла його так сильно, ніби наступної миті він міг зринути в небо. Ось так, безживно повторив Стю наостанок. Вона притислася до нього. Попри все, що Френі надумала за останні три з половиною тижні, попри те, що запала так, як ніколи не западала, вона не наважувалася на відверті жести. З дошкульною ретельністю стежила, щоби не виявити своїх почуттів. Надто вибуховою та хисткою була ситуація з Гарольдом, і навіть тепер вона не показувала Стю, що почуває до нього. Не до кінця. Адже обіймала вона його не так, як належить закоханій. Так чіпляються одне за одного ті, кому пощастило вижити. Начебто Стю все розумів. Він обійняв Френ у відповідь, міцно притиснувши долоні до її плечей, лишивши на ній відбитки, що немов зробили їх спільниками якогось провального злочину. Десь хрипко скрикнула сойка і неподалік заплакала Періон. Гарольд Лодер не вмів відрізняти обійми двох уцілілих від обіймів двох коханців, тож дивився на Френі і Стю з дедалі більшими підозрою та страхом. За п'ять секунд він люто крутнувся на місці, зник у хащах і повернувся, коли вечеря вже давно скінчилася. Вона прокинулася рано вранці, хтось трусив її. Розплющу очі, а там Гарольд чи Глен, заспано подумала вона. Знову все повториться і буде повторюватися, доки ми не зробимо все як слід. Хто не вчиться на своїх помилках. Та будив її Стю, і в небі вже почало розвиднюватися. У нього закрадався світанок, приглушений ранковим туманом, наче щойно добуте золото, замотане в тонку тканину. Інші лежали навколо темними горбиками. Що таке? Спитала вона, підводячись. Щось трапилося?
Мені знову снився сон, мовив Стю. Не про стару, а про, про нього, про темного чоловіка. Я злякався, тож. Припини, її злякало його обличчя. Кажи вже, будь ласка. Періон. Веронал. Вона взяла веронал із Гленового наплічника. Вона хапнула повітря крізь зуби. От засада, тремким голосом проказав Стю. Вона мертва, Френі. О, господи, ну й халепа. Вона спробувала заговорити, та язик не послухався. Гадаю, треба і інших двох розбудити, сказав він відстороненим голосом. Стю потер щоку, яка зробилася шорсткою від щетини. Френі й досі пам'ятала, як учора, коли вони обіймалися, притискалася до неї своєю щокою. Він розвернувся до неї. Коли це скінчиться? Ошелешено запитав Стю. Мабуть, ніколи, тихо сказала Френ. Їхні погляди зустрілися у перших сонячних променях. Зі щоденника Френ Голдсміт. дванадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сьогодні ми зупинилися на захід від Гілдерленда, штат Нью-Йорк, а вдень урешті виїхали на велике шосе, трасу вісімдесят дев'яносто. Учора ми зустріли Марка з Періон. Теж гадаєте, що це чудове ім'я. На сьогодні радість уже більш-менш ущухла. Вони згодилися рушити з нами. Насправді вони це перші запропонували. Та я не певна, що Гарольд би сам висунув таку пропозицію. Ви ж його знаєте. І його, гадаю, Глена також, насторожило те, скільки всього вони несли, зокрема і напівавтоматичні гвинтівки, дві штуки. Та головним було те, що Гарольд не міг обійтися без своїх мансів, він мусив щоразу заявляти про свою присутність, без цього ж ніяк. Здається, я вже не одну сторінку списала психологією Гарольда. Тож, якщо ви досі не зрозуміли, що він за один, то вже й не допетраєте. За всім тим чванством та помпезними промовами ховається дуже закомплексований маленький хлопчик. Він не може остаточно повірити, що все змінилося. Частина його, і то, як на мене, чимала, мусить вірити, що одного прекрасного дня всі кривдники зі старших класів повстануть із могил і почнуть кидатися паперовими кульками і називати його дрочуном-лодером, як розказувала Емі. Інколи мені здається, що було б краще для нього, і, певне, для мене, якби ми не перетнулися в Оганквіті. Я була частиною його минулого, колись давно була найкращою подругою його сестри і так далі. Тож ось у чому суть наших чудернацьких із Гарольдом стосунків.
Як не дивно, та якби я знала, що знаю зараз, я б краще дружила з Гарольдом, аніж з Еммі, у якої постійно паморочилося в голові від хлопців, крутих тачок та одягу зі Світіз. Вона була, Боже, пробач, що пишу погане про мертвих, та це правда, справжнім оганквітським снобом, таким, якими бувають лише люди, що ніде більше й не були. Гарольд по-своєму кльовий, тобто тоді, коли не концентрує всі розумові здібності на тому, щоб поводитися як придурок. Та справа в тому, що Гарольд ніколи б не повірив у те, що хтось може вважати його кльовим. Він так старається бути занудою і вирішив перенести всі свої проблеми на своєму горбі в не такий уже й прекрасний новий світ. Я б не здивувалася, якби дізналася, що він носить їх у наплічнику разом із його улюбленими шоколадними батончиками Пейдей. От чорт, Гарольде, не знаю. Запам'ятати. Папуга з реклами Джилет. Будь ласка, не жмакайте шармін. Ходячий глек Кулейду, який казав «О, так». Тампони Обі, розроблені жінкою-гінекологом. Конверс All Star. Ніч живих мерців. Бррр. Останній камінь упав надто близько. Закругляюся. чотирнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Сьогодні за обідом у нас трапилася дуже ґрунтовна і серйозна розмова про ті сни, тож стоянка виявилася дещо довшою, ніж планувалося. До речі, зараз ми перебуваємо трохи на схід від Бетейвії, штат Нью-Йорк. Учора Гарольд дуже несміливо, як на нього, запропонував набрати вероналу і ковтати маленькі дози, щоби перевірити, кажучи його словами, чи розірветься цикл снів. Я підтримала цю ідею, аби ніхто не запідозрив, що зі мною щось не те, однак пігулки ховатиму. Раптом вони щось зроблять із самотнім рейнджером. Сподіваюся, він дійсно самотній, бо не знаю, чи впораюся із двійнею. Коли всі погодилися на ідею з вероналом, Марк зауважив: знаєте, про деякі речі краще багато не думати. Оком не зморгнемо, як почнемо думати, що ми Мойсеї та Йосифи, що до нас телефонує сам Господь. Темний чоловік дзвонить та не з раю, каже тоді Стю. Якщо дзвінок далекого сполучення, то телефонують звідкись набагато нижче. Це Стю хоче сказати, що на нас полює краснопикий рогач, подає голос Френні. І таке пояснення не гірше за будь-яке інше, каже Глен, і ми всі дивимося до нього. Ну, продовжив він, немов захищаючись, якщо поглянути на ситуацію з теологічної точки зору, справді може подуматися, що ми вузол на канаті, який перетягують дві сили – пекельні і райські. Хіба ні? Якщо супергрип пережили єзуїти, вони, певно, геть подуріли. Марк так зареготав, що мало не луснув. Я не дуже догнала та притримала язика. Ну, на мою думку, це все дурня, бовкнув Гарольд. Не згледимося, як ви дійдете й до Едгара Кейса та трансміграції душ.
Коли я поправила його, прізвище насправді звучить Кейсі, він насупився та пронизав мене престрашним Гарольд Лазером. О, щоденничку, він не з тих, хто завалить тебе подяками, якщо вказати на його маленькі проколи. Щоразу, як трапляється щось надприродне, єдине путнє пояснення, якому не бракує внутрішньої логіки, теологічне, сказав Глен. Ось чому фізика з релігією завжди йшли рука в руку. Згадайте сучасних цілителів вірою. Гарольд бурчав, та Глен однаково вів далі. Нутро мені підказує, що всі мають трохи екстрасенсорних здібностей, та пайка така мала, що ми нічого не помічаємо. Можливо, цей талант слугує для самозбереження, тому так. Як це? Перепитала я. Бо, Френ, вивести факт його існування можна лише від негативного. Хтось із вас коли-небудь читав про дослідження Джеймса Ді Ел Стонтона? Їх опублікували в одному соціологічному журналі в тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому. Йшлося там про розбиті пасажирські літаки і поїзди. Таблоїди і дотепер це передруковують. Усі заперечно похитали головами. А дарма, сказав Глен. Джеймс Стонтон був світлою головою, як сказали б мої студенти двадцять років тому, тихим клінічним соціологом, що у вільний час вивчав окультні науки. Він написав кілька статей на перехресну тематику, а тоді відчалив до потойбіччя вести польові дослідження. Гарольд пхекнув, та Стю з Марком усміхалися на всі зуби. Боюся, що і я також. То розказуйте про літаки з поїздами, озивається Пері. Ну, Стонтон зібрав статистику п'ятдесяти авіакатастроф, починаючи з тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, і двохсот поїздів, що розбилися від тисяча дев'ятисотого. Він загнав дані в комп'ютер, переважно порівнював три величини – кількість присутніх, кількість загиблих та місткість транспорту. Не розумію, що він хотів довести, сказав Стю. Для цього треба знати, що він ввів у комп'ютер другу порцію даних. Цього разу вони стосувалися такої ж кількості літаків із поїздами, які не розбилися. Контрольна група і експериментальна група, кивнув Марк. Поки що все правильно. Факт, який він з'ясував, був доволі простим, однак вражав, бо змушував задуматися про неймовірні речі. Шкода, що треба продиратися крізь шістнадцять таблиць, аби дійти до загального висновку. Якого висновку? Ледь стримувалася я. Повні літаки і поїзди розбиваються рідше. О, ну що за гівно? Мало не зривається на крик Гарольд. Ніяке не гівно, спокійно каже Глен. То теорія Стонтона, і комп'ютери її підтвердили. У випадках, коли розбиваються літаки або поїзди, пасажирами вони заповнені на шістдесят один відсоток, а тоді, коли все нормально, заповненість дорівнює сімдесят шість відсотків.
Тобто після всіх підрахунків комп'ютери вивели різницю п'ятнадцять відсотків. І ця цифра багато важить, адже дані зібрані звідусіль. Стонтон каже, що варто було б задуматися вже якби похибка становила лише три відсотки. І він має рацію. Це аномалія завбільшки з Техас. Стонтон зробив висновок, що люди знають, який потяг чи літак має розбитися, і що вони підсвідомо передбачають майбутнє. У тітоньки Салі прихопило живіт якраз перед тим, як літак вилетів рейсом шістдесят один із Чикаго до Сан-Дієго. І коли літак розбивається у пустелі Невади, усі кажуть: «О, тітонько Саллі, ті кольки просто манна небесна». Та перш ніж з'явився Джеймс Стонтон, ніхто й не знав, що живота скрутило аж тридцятьом людям. У тридцятьох людей розболілася голова, або ж у їхніх ногах з'явилося те дивне відчуття, як коли тіло намагається достукатися до голови і повідомити мозку, що незабаром трапиться щось дуже кепське. Просто не віриться, каже Гарольд і скрушно хитає головою. Ну, знаєш, мовить Глен. Десь за тиждень, як я вперше прочитав статтю Стонтона, в аеропорту Логана розбився літак Majestic Airlines. Усі, хто був на борту, загинули. Ну, коли все трохи втряслося, я зателефонував до логанського офісу Majestic, сказав, що я журналіст із Union Leader манчестерської газети, дрібна брехня та для благої мети. Я сказав, що ми пишемо замітку про авіакатастрофи, і спитав, чи можуть вони сказати, скільки людей не скористалися квитками на той рейс. Той працівник здивувався, бо, як він сказав, серед їхнього персоналу про це точилося багато розмов. шістнадцять, отака цифра. На посадку не з'явилося шістнадцять людей. Я спитав у нього, яка середня цифра для сімсот сорок сьомих, що літають із Денвера до Бостона, і він сказав, що три. Три, зачудовано повторила Періон. Точно. Та той молодик на цьому не спинився. Він казав, що в них було п'ятнадцять повернених квитків, а середнє статистичне – вісім. Тож, попри те, що після катастрофи заголовки волали про дев'яносто чотири загиблих, з однаковим успіхом вони могли б виспівувати про тридцять одного щасливчика, про людей, яким пощастило уникнути смерті. Ну, ми ще довго розмовляли про телепатію тощо, однак добряче відхилилися від теми наших снів і питання, чи надходять вони від найсвятішого, що сидить на небі. Однак Стю спитав Глена про дещо цікаве, це сталося вже після того, як Гарольд із демонстративною огидою полишив нашу компанію. Коли ми всі такі телепати, як так, що ми не відчуваємо, коли помирає хтось, кого ми любимо, коли наш дім зніс смерч і подібне? Є випадки і саме такого характеру, киває Глен, та мушу зізнатися, що вони далеко не такі поширені, і їх не так просто довести за допомогою комп'ютера. Але це цікаве зауваження. У мене є одна еволюційна теорія.
У нього на все є теорія, правда, щоденничку? Адже колись люди або їхні предки мали хвости, шерсть вкривала їх із голови до п'ят, а органи чуття були значно гострішими. Чому ж нам бракує цих характеристик? Стю, хутчіше, це твій шанс заробити звання найкращого учня і отримати квадратну академічну шапочку та інші почесті. Ясна річ, певна, тому ж, чому водії більше не вдягають пильовики з окулярами. Деякі речі просто переростаєш, настає час, коли в них не стає потреби. Саме так. Тож яка вигода з телепатії, якщо вона не слугує жодній практичній потребі? Який сенс у тому, коли сидиш в офісі, працюєш, а тоді дізнаєшся, що твоя дружина поверталася з крамниці і загинула в автокатастрофі? Адже хтось однаково зателефонує та повідомить правильно. Якщо люди і мали це чуття, воно атрофувалося дуже давно. Певне, його спіткала доля наших хвостів і шерсті. Та найбільше мене цікавить те, що наші сни натякають на якусь майбутню битву. Ми отримуємо ніби примарні образи протагоніста і антагоніста. Або супротивника, як вам завгодно. Якщо це так, то ми ніби дивимося на літак, посадка вже почалася, а в нас розболілися животи. Можливо, нам дають інструменти, якими можна змінити майбутнє, щось на кшталт чотиривимірного вільного вибору. Ми можемо зазирнути в майбутнє та обрати той шлях, який схочемо. Але ж ми не знаємо, що ці сни означають, сказала я. Не знаємо, та можемо здогадатися. Якщо у нас з'явилися проблиски екстрасенсорних здібностей, я не впевнений, чи значить це, що нас обрав Бог. Є багато людей, які приймають чудо звичайного бачення і не вірять, що саме бачення доводить існування Бога, і я один із них. Та я вважаю, що ці сни діють на нас конструктивно, попри те, що лякають нас. Ось чому я вже вагаюся з приводу вероналу. Бо це все одно, що ковтати пептобісмол, аби вгамувати біль у шлунку, і однаково сідати на літак. Запам'ятати. Спад в економіці, дефіцит, прототип Форда Гроулера, який міг проїхати шістдесят миль на одному галоні пального. Дивовижна автівка. Усе, з мене досить. Як не скорочуватиму записів, щоденник розростеться до обсягу звіяних вітром, ще до появи самотнього рейнджера. Тільки на білому коні з кличкою Сілвер, прошу. А, так, треба запам'ятати ще одне. Едгар Кейсі. Не можна його забувати. Він же нібито бачив майбутнє у снах. шістнадцяте липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Лише дві речі, обидві стосуються снів. Дивися запис два дні тому. Перше, останні два дні Глен Бейтман був дуже мовчазним і блідим, а сьогодні я помітила, як він ковтнув підвищену дозу вероналу. Підозрюю, що він пропустив останні два прийоми, і в результаті йому наснилося якесь неймовірно страшне жахіття. Мене це турбує. Хотілося б придумати, як до нього підступитися, та жодної думки не спадає.
Друге. Власні сни. До позаминулої ночі нічого не снилося після нашої дискусії. Спала як дитина, нічого не пам'ятаю. Минулої ночі мені вперше наснилася стара жінка. До всього сказаного додати нічого, окрім того, що її огортає аура ласкавості і доброти. Мабуть, я розумію, чому Стю зібрався рушати до Небраски, навіть попри сарказм Гарольда. Сьогодні вранці я прокинулася посвіжілою, і мені подумалося, що коли ми справді дістанемося до матінки Ебіґейл, тієї старої, усе буде супер-ок. Сподіваюся, вона дійсно там. До речі, я досить певна, що містечко зветься Гемінфорд-Гоум. Запам'ятати. Матінка Ебіґейл.